Так, продовжуємо ярмарок Дніпро. А оце теж, да? Е, бакінці, тільки просто що. Дуже схожі, да, за екстер'єром вони між собою, тільки.
Так вони по- і летять ще та й одинаково, що ті, що ті.
Ну, от абсолютно, от, дивишся на них, вони однакові.
Привіт. Дивлюсь,
Да ні, тут мішок, мішок тянем, оно, блядь, грижа вилазить, блядь.
побіг.
А надо, блядь.
О, а надо.
Товариш кролик піддержить.
Ти держишся?
Да, Пакистан.
Це інші, це стрічкові.
Коли я то йду до такого, щоб було двадцять осталось, то це годі.
Бачу.
Ну, блядь, з такими кормами ти що?
Та нічого, у тебе друг є, що ти не насипав.
Насипи, да, насипи. Не бачив я ще. Сі, е, Вовка ходив з самого утра сі.
Так, ну добре, йдемо далі.
А
Так, це схоже, що Іванич, це його місце тут. Самого Іванича я ще не бачу, правда. Але є відчуття, що це його голуби. А, ось о Іванич, бачу тепер. Ну, ще він ж... Він помилився, по-моєму, наметом. А я йду, кажу, це схоже, що Іванича голуби.
Що?
Ну, щось кажу, Іванича я не бачу.
Сейчас да я с хозяином рассчитаю.
Я вас вітаю.
Заходи!
Да, да, да.
Кого? Кока-колу? Есть! Та я пошут, пошуткував.
Зараз Іванич там розрахується, а ми до Андрійовича поки сходимо. Що, що, що це, Андрійович? Я вас вітаю.
Все як положено, Дім.
Це дресирована яка.
Видиш, який ручний голуб? Ручні голуби, а що?
А, я ж теж дивлюсь.
І не згоден з клітки.
А що з нею? Чого вона здесь так?
Нічого, я випустив, хай.
Да? Офігеть можна.
Добрий ранок.
Так, Іван, ну я до вас, до Андрійовича потім, бо я заплутаюсь. Ну що ви розкажіть, покажіть, що ви, що розвели, як, як сезон? Нормально, да?
Наплодив дуже багато.
А скільки залишали, Іванович? Пар е, дорослих я маю на увазі.
п'ятдесят було.
Пар?
Та ні, двадцять п'ять пар, да.
двадцять п'ять пар, да? А.
А зараз осталося сто, а було сто п'ятдесят.
Молодих?
Ні, всього.
Всього? А.
Всього.
М. А куди п'ятдесят штук поділися?
Продав.
Сьогодні?
Та ні, Павлоград приїхав, забрав.
А, а так, по, по ходу, по ходу, да?
Павлоград приїхав, взяв двадцять дві голови.
Ну, бачите. Вже, вже ім'я на вас працює, Іванович.
А?
Ім'я на вас уже працює, вас уже знають всі вже, бачите.
Да. Я кажу, так там же в Павлограді голуби. А він каже, ні, я побачив ваші голуби.
Оце, это, бачу по Кіровограду, да, оця, що друга сидить дівчина.
Да, оце, да, да. Вона, а то пацан. А пацан, воно наверху це зараз.
Е, зліва перший, да? Більш темненький такий.
Діма, як у тебе діла? Що ти?
У мене все добре. Да, да, да. Все нормально. А ви у цих, у вас же ж немає, да, цих, що ото Андрійович привозив червонорябих, оцих, ви ж їх собі не брали, да?
Є, є, є.
У вас вдома, да, вони? Mm. Ну, все одно більше у вас на червону, да, масть вдома, чи?
Да, да, да.
Ну, якось. І біленькі. У вас ще раніше у вас було багато білих, зараз уже зменшили, да?
Осталось там чотири пари всього.
Mm.
Це молоді.
Голубок, да? Я, ну, я бачу, як голубок вроді.
Почем? Голуби, голуби.
Угу.
Молоді.
Я по девять.
Ну, нічого так, да? Більш-менш так е, сьогодні.
У тебе на районі.
Е, в плані ситуації? Поки без змін. Поки тихо. Тут та ще рано будую, ще нема, ну, нема умов, будую. Це так, якщо все нормально, тільки аж на наступне літо.
Гон іде.
Ну, це зараз потрохи, бо щось так, ну, то погод нема, то часу нема, то... А зараз почав уже трохи от це підхолоднуло вже і почав вже їх ворушити. Сказати, що дуже прям літають, ну, літають, підльотують, скажімо так. Починають, знаєте. Вони їх зараз багато. От, та і, ну, і все в такий сезон, період такий важкий саме. Ну, нічого, кожен рік це проходимо, кожен рік ми це і проходимо, і ми їх
А зачем вы отдали? Тут жрать дают, все дают. Что надо?
Да, Николай?
так вимуструємо.
Давайте.
Добро.
Погуляй.
Що сьогодні е, почтарей випускаємо?
Да нет, вон взрослый взял, то вся.
Бо я той раз завтикав заби... і забув прийти.
Да ты ушел, я потом открыл, они полетели. Что, их буду возить, что?
Ага. Та понятно, понятно.
А эта молодежь осталась, куда ей пускать?
А, цих рано.
Тут есть еще и пищат.
Ну, ці ще, я дивлюсь, маленькі є, да.
Да.
Угу.
Ты знаешь, Дим, было штук двадцать. Начал ловить девять. Больше нема. Наверное, куба побил.
А е, гуляють на відкритому, да, доступі?
Ну, я же до обеда собака гуляет, после обеда голуби гуляют. Вот собака голубей херачит по полной.
А що за собака?
А алабай.
Тільки хотів сказати, мабуть, алабай якийсь.
Падла, и курей херачит, и голубей.
Ті скажені, блін, да.
Гадюку поймала, гадюку перекусила, блядь. Ящериц ловит, блядь, ежиков такого, блядь, с рта не смог забрать. Задавила, блядь. Плачет.
Так до тебе у двір краще не заходити.
Не, она хорошая, спокойная.
Та, перекусить, шию перекусить.
Ну, он Иван заходит, скажи, хорошая собачка?
<laughs> Да, да.
Даже не гавкает, Дим.
А їм і не треба гавкати таким собакам.
Стоит так, знаешь.
<laughs>
То у меня Олег тут ходит сейчас. Он егерь сам. Дрова я у него брал в декабре месяце.
Ага. Ага.
Приехал ко мне когда-то. Каже, Дима, что она не гавкает? Кажу, а на что?
Ти подивись на неї.
Да у меня шесть маленьких таких. Да ты что, я зайду, я тебе позабиваю ногами твоих маленьких, на крыше будут там как голуби сидеть, блядь.
<laughs> Да.
Мне не надо, чтобы гавкала, надо, чтобы встала, убила, легла.
Да, мовчки задушила, чи те, хребет переламала.
Падла.
То есть.
Обидно то, что, понимаешь, вот у меня сколько собак было, ни, никто не трогал голубей, ни курей, ничего. Это падла какой-то олигарх.
Змалку була, да?
А?
Вона маленька взяв ти її?
Да я брал двух их, у меня пацан и девка.
Ну, бачиш, зазвичай, коли змалку, вона звикає, да?
Она с маленького такая кровожадная была, она мне кобеля грызла так, я же ее так и не случил.
А...
Двух кобелей порвала, она же не пустила.
Офігеть можна. А скільки їй?
Сейчас уже шесть.
О.
Хорошая. Такая, знаешь, сядет, глазки такие красивые, красные.
Угу. Ну, вона в родині, окрім тебе, когось визнає хоч?
Ну, конечно.
Ну, ну я маю на увазі, ну, щоб е, слухатись, іменно, не просто, ну, слухається, да?
Слухайся. Вот так спокойно встаю.
Mm.
Доця, место. И она уже в вольере.
Mm.
Іваночка нам коли казав, каже, вони тебе з'їдять.
<laughs>
<laughs> Два теленка бігали, як пробігуть, аж земля дрожить, як танки вроде идут.
Так зараз одна залишилась, да?
Одна.
А.
Ну, мальчику два с половиной года инфаркт. Представляешь, я не ложу собак такое можно.
Да, є, є.
Подошел до калитки, два раза гавкнул, возле меня лег и заскулил, и все. Я к нему он уже все.
І все, да? Mm.
Жалко.
Ну, що поробиш? Лю...
Что интересует, спрашивай.
Да.
А сколько?
А?
Почем?
Пара пятьсот. Это голуби, голубка, но они не порванные.
Так, ну добре, підемо до Андрійовича.
Не хочете покупать, ну и не надо.
Випустимо їх.
Да, конечно, вы уже с ними играться будут. А ну-ка, сюда.
О! Не купили, значить полетять.
Давай, пошли.
Оп! Полетіли. Зараз коло повинні зробити і додому. І додому полетять. Десь полетіли.
Це красні, так? Да?
А це Віктор Андрійович привіз гарних голубів. Бачу.
Оце так само на морі голуби. Хто держить біля моря, летять, блядь, усі.
Да. Ой, де воно? Щось воно.
Я якщо попривозив від Очаковських.
А, ось вона. Ось, бачите, випустив, а вона ходить.
От мене син у Феодосії віддихав ще до війни. І там познайомився з дідом, і мені дзвонить, каже,
Чорне. Ну, Андрійович зайнятий. Те.
голуби так летять, що це просто. Ну і дід десять штук дав йому. Два тільки летів.
А, це знайомий наш тут. Ми його бачили кілька разів. І рекламу йому робимо.
Так право це отак, взять його,
Головна реклама, звичайно, це якість.
За триста всі чотири.
та й ну.
Кільця ось, о, бачите. Ну, тут можна натиснути на паузу, кому цікаво. Бакінці бачу. Я думаю, що вже пора вже якось до миколаївських пройти. Ну, я маю на увазі до вольєру. А, більш таких, щоб это. Далі, далі піти.
Красний по триста.
Я вас вітаю. Бачите, який гарний. Червоні, червоні, невеличкі, до речі. Зазвичай такого кольору насиченого, вони такі, ну, більш великі такі. Я тут у Дніпрі, от у Харкові бачу. А це, мабуть, у нас Запоріжжя. Привіт. Це твоє ж?
Ні.
А, бо я думав, це ні.
Діма, а через тебя можна оголошення передати?
Да, без питань, якщо дивлячись.
Е, добрий день. Та я на, в прошлому році на виставках познайомився з чоловіком Сережа з Полтавської області. І в мене пропав його телефон, злетів. Не можу зараз дозвонитися до нього, бо нема телефону. Якщо він мене побачить, то это, хай перезвонить. В нього, мабуть, мій телефон нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят сім сорок чотирнадцять.
Ну, ти на всяк випадок скажи номер.
Саша.
Угу.
За голубів ми домовлялись, у нього є син е, військовий, забирав у мене голубів на Полтавщину туди.
Угу.
Забирав. Я йому там винен був. Треба віддавати борги.
Що ти, що ти розвів?
Та є трошки.
Ти щось привіз чи ні?
Ні, ні.
Так, прийшов подивитися.
Да. Так а що, треба перевірити.
Ага.
Поганять, а по- а потім, ну що, людям віддав.
Це Запоріжжя, мабуть, да?
Ні, наші. Місцеві.
Mm.
Так, ну ладно, спасибо.
Давай, давай, давай.
триста гривень штук.
Це тупати чи ні?
Да.
А я кажу, що схоже на запорозьких таких, що... Я як бачу тупатих, так мені чомусь асоціація ото Запоріжжя одразу.
Це е, брак тупатих.
Бра.
Да.
Ну така декорація вже, да, тупатих.
Ні, ну, це панські, кр- тупаті, ну, це брак. Настоящі вони, фігура должна бути, носик маленький, лоб должен бути там. Сейчас настоящі за десятью замками сидять. От вони, банда ззаді тебе стоїть.
Раніше багато, да, було, а зараз попереводили.
Оце банда, ба- банда тупатих.
Да? А, вони, вони знаються на цих, да?
Ото із Дніпродзержинська. Це із это, з Дніпра.
А, ось.
Это ж ходит он с этими.
Ну, а взагалі, от е, тупатих, вони все-таки були раніше славились іменно от своїм польотом. Наскільки зараз вони втратили, чи є такі, залишились?
Ні.
Чи як і в Миколаївських, скажімо так.
Як і Миколаївськ, ті, що літали, вони були носаті. Поняв?
М.
І лба в них не було, вони скошений лоб у них, вони, вони простіші.
Коротше, пішли за екстер'єром, пішли за красотою, да?
Вони простіші, так. Да. А потім почали в них вливати різні породи малоносі і вивелись.
Зменшили їм носик, да, я так розумію, ще.
Да, да. Всі оці багаті люди у нас в Дніпрі держали малоносів.
М.
За ними ганялися. А льота та літала кругами. Довго літала по п'ять, по шість.
Бо я багато чув, багато чув від запоріжців, там, ну, від того ж Вовка, там, Стаса Петровича, від...
Да, да, да. Ну, вони ще є, сизі попадаються там.
від... Я навіть бачив в Запоріжжі там пару таких тупатих, що дійсно літаючих, але вони такі, да, не такі вони були, не такі гарні.
Вони насаді. Вони не туп... Це в Дніпрі малоносих називали тупатими, а ті креміч... крюковські.
Ну да, це ж в народі тупатими їх називають.
Я тебе покажу. Ну, тоже надо. Короче, ты не успеваешь.
Ну вони самі все одно годують, да, своїх голубенят, чи так?
Ні, ні.
Ніфіга, да?
Кормілки.
Ну а хоч пролупляються з скорлупи нормально, да?
Та птиця, в яких малий, маленький носик, вони самі не кормять. Голубок.
Голубок?
Да.
Це теж ваше, да?
Ось о голубка така. Да.
Оце ваше? Червоних я звернув увагу, що от, ну, здебільшого тут в Дніпрі особливо червоні, і от Харків, от такі червоні, от такі червоні, вони здорові, а це такі невеликі.
Ні, це ж ні, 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 ні. Харків вона друга птиця, то харківські, харківські бархат.
Я чисто за колір беру, от я такий, що іменно таке лощене перо таке.
Фотографировать можно? Да. Харківські бархатні, харківські, поняв?
Я, я тут просто быстрее. Ага.
Е,
О, ну я дивлюсь, воно взагалі інше, не таке.
це ж, це льотні, а харківські то декоративні.
Ну, я згоден. Я, ну, як навіть же ж по розміру я бачу, що...
Це ж е, птиця,
Ну, таке враження, що у неї хвостик там, не знаю, дванадцять пірін. Чи мені так, мені так здалося.
це чиста ніколаївська птиця.
Ну, візьміть, е, скільки хвостів у них, бо таке враження, що там максимум дванадцять. Чи то мені так здається просто.
дванадцять, є і чотирнадцять.
Ну, є, да?
Да.
Є і чотирнадцять. А ну, стойте, не поспішайте, крило розкрите, будь ласка. Угу.
Оце линяють, бачиш.
Ну, то, звичайно, зараз всі линяють. Ну, більше, здебільшого білохвості, да?
Ну вони умні дуже. От вони покриваються і вдома з покриттям.
Ага.
А от сизі, білі покрилися і там один-два прийшло.
І нема, да? М. Ну, а звідки кров'я оцих е, червоних? Чи як воно?
Сізварина, з Перевальська, Луганська область. Альчик там був.
Ну, давно їх тримаєте оцих?
Е, З Москви я привозив, поняв?
Е?
Ще їх вивозили в Москву туди.
Ну, я, короче, давно ви їх там уже перемішали, вже, по суті, да, там помішали.
Вони. Да, да, да. Ну я старався, щоб вони ж ганяють там всіх їх, поняв? Щоб вони і літали, і червоні були.
Угу. Mm. А оце жовтеньке, це по червоних чи ні?
Ні, то по Кіровограду. То з-під таких.
А, це інше, да? Mm. Ага. А Кіровоград підганюєте?
Зараз не ганяю. Ні червоних зараз не ганяю, ні.
Ну, взагалі, не прям сьогодні, а взагалі там.
У мене ястреб там так бушує, що. Якщо б я ганяв, їх би тут уже нікого нічого не було, їх би ястреб пожрав би.
Mm. Так ви взагалі не ганяєте зараз, чи просто якийсь період?
Вони собі. Сейчас вообще не ганяю.
Ну, останніми роками ви маєте на увазі?
Да.
А.
Сейчас жизнь сложна у нас.
Да уж. А це червоненькі взагалі маленькі, да?
Люди беруть довольні, блін.
От, що перший сидить оце.
Да.
Малеча така.
Ну, от молоденька, бачиш.
Ага, ага.
Голубочка буде.
Гарнюся така, да? Чи ні?
У голубочок оце, бачиш, сивинка на носі?
Ага.
Це голубочки.
А, отак.
Якщо ото білий нос, чисто білоносий, то голуб буде. Оце у них така порода.
М. Фішка така, да?
Вони легенькі, в льот ідуть, блін.
А яка ціна? Коштують скільки вони?
триста гривень.
Е, незалежно, червоний чи не червоний, да?
Та, ні, я за червоні.
А, за червоний.
Білі по двісті, ну ті по двісті всі.
Mm. Mm.
Ну, оце, ти ж бачиш, що, допустим, сизий, це вже Донецьке направлення, бачиш?
Я і на нього якраз дивлюсь і бачу, що воно відрізняється взагалі від всієї зграї цієї.
Да. Це вже Донецьке направлення, ну це молодий самчик буде. Це Дімітровська птиця.
Воно вже з крилом таке, тарахтить уже.
Да.
В нашій зоні треба ганяти степову птицю.
А яка це степова?
Поменше яка, попроще, блін, понял, а не...
Ага.
У нас вітра нема такого. От для степової птиці це чуть-чуть вітерочок, вони покороче і пішли.
А я е, спілкуюся то з Західною України голубівниками, вони кажуть, так у вас вітер є, а у нас немає. Так що все воно в порівнянні.
У нас...
<laughs>
Ми коли росли, ми не, не знали, що таке слово вітер, блін. Вони у нас вітер, не вітер, пурга, не пурга, дощ, не дощ, вони перли, блін, як черт.
Ага. А зараз що не заважає так робити?
Да, а так вони були всі отакі маленькі, блін, шарики були, понял?
Ну такі ж голуби ще можна їх відновити.
А потім, коли почали серпа підливати туди, і все, воно все,
Ага. Серп якби їх.
все пішло.
Угу.
Серп теж хорошо, я його не хаю. Ну, серп хороший. Кириловка, Азовське море, Чорне море, це морська птиця.
Ну, то да, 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 да. Південь, південні оці, ну, взагалі морські оці вітри.
Очаків, да, отам воно, отам воно. А для нашої зони
Хоч і ображаються на нас люди і кажуть, а, ви там кажете, що у нас завжди вітер є.
ти можеш цього вітра ждати.
Але воно дійсно, навіть наші голуби там літають краще, ніж у нас, у нас вдома.
Лежу в Кириловці на морі. І кругом змії стоять, змії.
Ага.
Думаю, та зараз наберу цих зміїв, до голубятні прив'яжу, хай над голубятней стоять.
Ага. У себе.
Три минути постояв, вітром отак потріпали і в кущах той змій.
І, і все, да, да, да.
А на морі він стоїть отак, і голуби так, бакінці навіть стоять.
Ну, це ж, я так розумію, ще одна з головних от наших проблем, наскільки я вже помітив, у нас просто вітер не, не, ну, не постійний такий. То вроді хоп, як дал, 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 нормально, то потім хоп і немає його, блін.
Непостійний, поривістий, поривістий. Да, да.
І так, змій, звісно, цей буде падати, куди він, як він триматися.
Оце для голубів отак.
Ну, да. Ну, а бойні е, ніколи не тримали. От, ну, такий вітер, е, за відсутності вітра я маю на увазі, то, звичайно, бойня.
Бойні летять в... в...
Да, я ж кажу, їм тут це взагалі пофігу. Їм навпаки.
Для бойних я розказую, в Києві. Це я свидетель, в Києві товариш. Е, іранців держав.
Ага.
Е, великий гонщик, чотири часа польоту. Жора в Генічеськ забрав у нього.
Угу. Угу.
дванадцять часов, з утра до ночі, з утра до ночі.
Угу.
Так вони там генічеські, вони в генічеські криля розставили, як Ніколаївські стоять.
Виходить, що їм е, вони з, віт, з, з, вони з вітром більше летять, виходить, да.
Вони там постійний вітер отдує, так як і змії. І все.
Угу. Ну добре, дякую вам за спілкування. Всього найкращого, піду далі, да.
Все, давай, блін.